Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в роботі ще один автомобіль Opel Vectra C, у якого є проблеми з CIM модулем. Попередньо ця машинка вже до мене приїжджала, і там була задача вичитати код, хоча насправді код був, але його некоректно ввели, і тому, відповідно, там CIM модуль заблокувався на певний час. Вичитати код і відкалібрувати датчик положення керма. Датчик положення керма я спробував відкалібрувати після очікування, доки Security Wait Time завершиться. Але помилка залишилася. Тобто датчик не калібрується, він, процедура калібровки завершується з помилкою. І, відповідно, нічого не відбувається, поворотники не відключаються, як бачите. Тому зараз буду пробувати е, міняти датчик положення керма в цьому CIM модулі і калібрувати. Якщо все буде добре, тоді так і залишимо. Якщо ні, то буду тоді CIM модуль міняти в зборі. Поїхали! Для того, щоб дістатися CIM модуля, треба зняти верхню і нижню кожухи, які закривають сам CIM модуль. Вони тримаються тут на двох саморезах під крестову отвертку. Далі всередині вони тримаються на трьох торксах. Тут один закручений, тут другий і знизу третій. Це торкс двадцять. І коли ми їх викручуємо, то нижня кришка знімається, верхня на цих саморезах. Далі треба зняти подушку. Подушка знімається викруткою, яка заставляється тут з цього боку є два отвори, один тут, один тут. Заставляється викрутка і натискаються тут два такі кріпежі, дві защолки. Подушка вищолкується. Далі у нас під подушкою буде під торкс, я не пам'ятаю, сорок п'ятий чи п'ятдесятий буде гвинт, який тримає кермо на валу. Далі вистягуємо фішки. Фішка кнопок і фішки дві подушки. Все це діло знімаємо, знімаємо кермо і далі вже розбираємо CIM модуль. Як бачите, за п'ять хвилин швиденько все розібрав, зняв кожухи, зняв уже подушку, відключив цю фішку, відключив теж подушку.
Тут хотів би показати, що на рульовому валу і на рулі є метки. Будь ласка, дивіться перед тим, як знімати, що метки відповідають. Одна напроти одної стоїть. І вам так само треба буде збирати. Ну і перевіряйте, що у вас кермо, коли знімаєте, що колеса стоять рівно і кермо стоїть рівно. Тому що буває таке, що забувають, коліса не, не рівно стоять, і з-за цього потім перекручують шлейф на CIM модуль. Я вже розказував в інших відео. Тому зараз продовжую все це розбирати і далі діставатися до внутрянки CIM модуля. Після зняття руля, для того, щоб ручки не заважали, теж їх знімаю. Для цього беру просту канцелярську скрепку, товсту, велику товсту. Розгинаю її і заставляю ось під ручку. Заставив, разом з ручкою дістав. І так само роблю з другого боку. Заставив під ручку, дістав. І ось тут є, бачите, паз. Оцей паз заставляється. І далі тут защолочка і вищолкується. Так, ну і далі мені залишилось просто п'ятнадцятим торксом відкрутити ось ці саморези. Скільки їх тут у нас? сім штук. І зняти кришку разом з платою, тобто все виймається. Клему акумулятора я не знімав, я просто відключив тут фішечку ззаду CIM модуля. Тому буду збирати у зворотньому порядку так само. В самому кінці тільки клему одіваю, коли вже причепив подушку. Це для того, щоб не бігати з ключами і акумулятор не відключати. Розбираємо далі. Викрутив всі саморези. Для того, щоб впевнитися, що проблема все ж таки є. Я вам зараз покажу, як я калібрував датчик положення керма. Запускаю обком. Зараз він у нас підключиться. Заходимо в програмування. Програмування іммобілайзера. Вводимо security код. Security код прийняло. Минулого разу не приймало, бо не, після декількох некоректних спроб заблокувався CIM модуль. Так, і далі обираємо програмування датчику положення керма. Steering angle sensor. Натискаю. Каже, хочете відкалібрувати? Кажу так.
І бачите, пише Program, Programming failed. Не відбулася спроба. Не схотіло воно програмувати цей датчик положення керма. А якщо подивитися в блоках вимірювань, то ми бачимо, що він просто показує нуль. І коли я буду намагатися крутити цим модулем, бачите, просто по нулях. А він мав би працювати. Тому я розбираю сім модуль і міняю датчик. І після цього збираю, пробую знову програмувати. Сім модуль розібрав. Ось таким чином у нас виглядає він всередині. Тепер треба зняти цю плату і дістати і замінити ось цей датчик положення керма. І ось він, наш винуватець. Міняється просто, виймається, на його місце ставиться інший. І після цього все це діло збирається і пробується програмування. Тому зараз іду за донорським сім-модулем. Ось донорський сім, так само його розбираю і так само витягаю датчик положення керма, щоб переставити. Переставив датчик положення керма, під, поставив плату, поки що не збирав, підключив фішку і зараз спробую перевірити, чи цей датчик положення керма буде показувати нам якісь дані. Запускаю знову для цього діагностику. Включаю запалення.
The Bluetooth device is ready to pair.
Заходимо в блоки вимірювань. Дивимося. Бачите, колесико кручу, воно показує зміни. Тому далі можна все це діло збирати і вже після цього калібрувати. Сам сім міняти не буду, бо в цьому немає потреби. Збірку виконано, у зворотньому порядку все так само. Залишилося тепер тільки ручки заставити. Вони заставляються, защолкуються і сюди ці резиночки вставляються потім. Все дуже просто. Рекомендую ручки в самому кінці ставити. Бо так простіше збирати. Далі що нам треба зробити? Далі нам треба завести машину і прокрутити руль декілька разів ліворуч, праворуч, для того, щоб шестеренки стали на свої місця. Шестеренки е- датчика положення керма і самого рульового валу.
Руль туго крутиться, тому що, мабуть, датчик не працює ще. А може, саме ГУР не працює, не знаю. Але досить туго. Так. Вирівняли руль. Тепер будемо виключати запалення, виключати двигун, включати запалення і калібрувати. Нульова точка є. Зараз візьму ноутбук і буду програмувати. Сівша батарейка в ноутбуці. Сподіваюсь, що встигну. Заходимо в CIM модуль. Руль я вже виставив нульову точку. Підключилися. Програмування. Програмування мобілайзера, security код ввели. І після цього калібровка датчика положення керма. Як бачите, калібровка успішна. В принципі, на цьому може навіть і все було б. Але давайте, якщо ще встигну, почищу помилки, які були. А помилки у нас були. А, тут, тут треба запустити не швидкий пошук, а повний. Тому що версія Opcom двадцять двадцять не хоче робити швидкий пошук помилок. Так, запустив читання помилок. Як бачите, є по Е С П помилка. І якщо завести, то ще була помилка по А Ф Л, бо вони теж не знали, який кут. А Ф Л, робота А Ф Л залежить від цього датчика також. Ну і, можливо, із-за цього може не працювати ГУР. Зараз читаються всі помилки. Їх у нас багато, тому що всі модуль відключали, розбирали. Ну і тепер стираємо все це діло. Після стирання помилок у нас Е С П має потухнути.
Бачите, Е С П потухло. Так, помилки почистив. В принципі, ноутбук мені вже не потрібен. Що тепер? Виключаю зажигання, чекаю певний час, там секунд десять-п'ятнадцять. І після цього знову включаю зажигання, заводжу і перевіряю, ну, як мінімум, чи працюють поворотники,
Device is ready.
чи виключаються вони. Ну, кермо все одно трошки тугеньке. Повні оберти роблю, помилок нема. Це означає, що датчик працює. Ну і включаю поворотник, а він у мене не виключається чомусь. Це означає, що треба підключати діагностику і дивитися. Щось, мабуть, шестерні не стали. Не люблю я, звісно, робити подвійну роботу, але все ж таки розібрав, знову зняв руль, зняв всі кожухи, дістався до сім модуля. Я його не розбирав, просто поворушив коліщатку і начебто шестерні сіли на місце. Приніс зараз інвертор, підключив зарядку, включаю ноутбук. Зараз буду пробувати заходити в діагностику і дивитися, чи реагує хоч трохи на ось це. Чи буде показувати датчик положення керма на невеличкий рух. Він має вже показувати, що змінюються градуси. Коротше кажучи, прийшов клієнт, то я вже не знімав, як я програмую все це діло. Але дійсно після того, як я порухав ще раз катушку, на якій сидить шестеренка, порухав, все, шестеренки сіли, знову откалібрував, перевірив, датчик працює, бо тут ще проблеми були з тим обкомом, який він не знає, що з ним не так. Але все ж таки вдалося все зробити. Тобто зараз я все це діло вже збираю і буду машину віддавати клієнту. Е, як бачите, на рестайлах дуже часто, от на цих модулях U Y, на них дуже часто вилітають ці датчики. Я не знаю, які це вже по счету датчик, який я міняю. Зараз я вам покажу код цього сім модуля.
Ось такий CIM модуль. Але дуже часто у них ці датчики вилітають. Так що майте на увазі, не обов'язково міняти повністю CIM модуль. Іноді достатньо просто замінити датчик, але його треба окремо знайти. Не всюди він продається, він, в принципі, не є окремою запчастиною, тільки як е, частина CIM модулю, а от CIM модуль вже там оригінальна запчастина це є. Тому, якщо відео сподобалося, ставте лайки, рекомендуйте друзям. Звертайтеся, контакти в описі до відео є. Всім гарного дня. Постскриптум. Після того, як датчик запрацював, то вже нормально працює і егур, тобто руль вже не такий тугий, як був. Як бачите, помилок нема. І повороти виключаються. Ну ось тепер всім гарного дня, всім пока-пока.